Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати апарат із аргонодугової зварки Z-Master Monster сто шістдесят W. Пошук нам знаходить сайт цього Z-Master, але доступу до нього нема. Ну, то, собственно, і нам не дуже то й потрібно. Так дивимося на цей апаратець. І ми бачимо, що це щось дуже-дуже круте. Що він же такий же Z-Master, як Веломастер, як Телемастер, як і просто Гламастер. Тобто це у нас якийсь дуже-дуже крутий європеєць. Тобто рівня там Єсаба, Єверласта, там Лінкольна, Лорча. І якщо уважно подивитися, отут ми бачимо, да? Надпись Weco. Вбиваємо в пошук Weco Discovery сто сімдесят два T. Ой! Ой, як некрасиво получается! А як же ж так? Прикиньте. Кому цікаво, сайт weco точка it. Там ви знайдете цей апаратець. А наверняка ж цей веломайстер дуже репетував, що мій производитель. Ну, як, як завжди, як у нас ото кисле репетує, як у нас відро репетує, та й дригалс туди ж. Так і ці ось. Мій производителі. А воно так от бач. Ну, на мій погляд, жовтенький, він навіть красивіший був. По дефекту, дядько каже, його з рук купив. Ну, купив як робочий. Він нам трошки попрацював. Потім пропав поджиг. Розібрав, продув, почистив. Наче запрацювало, потім знову потухло. І відправив його до мене. Ну, поджиг це у нас що? Це у нас треба працювати з осцилятором. Оце у нас такий хитромудрий високовольтний транс. Тобто вторична обмотка у нас тут, бачимо, да, скільки тут, наверное, штук десять витков і тут штук десять. А первічна один виток. Ось вони йдуть. Оце у нас блочок. Отам нам треба буде працювати. По схемотехніці я тут без вас тут трохи заглядав. Мудрений-мудрений апаратець. Тобто ми входимо, у нас такий пакетничок суровий. Апаратець у нас однофазний. Там у нас отакий лютий фільтр стоїть. Це таке враження, що це зроблено не на сто шістдесят, чи як у кі-, у італійців сто сімдесят, як будто би це зроблено на всі двісті п'ятдесят ампер. Тобто фільтряка, конечно, ну, стоїть зауважити, цьому апаратику, ну, я думаю, років десять точно. Так що тоді, конечно, воно все робилось.
На совість. Топологія у нас тут, ну, наскільки я видивився, у нас тут повний міст. Ось транзистори один, два, три, чотири. Вам так, звісно, може показатись, що тут модуль стоїть. Я також думав на... спочатку, що тут модуль, а потім я брав отак от фонариком, отак от світив плату. Ну, не знаю, вам передасть там камера чи ні. В общем, там транзистори. Тобто це якраз оці ножки транзисторів. Але кріплення там, я щось взагалі не зрозумів, як вони їх прикріпили. Чи вони їх припаяли до пластини, а потім пластину прикрутили, то що болтів я там щось, ну, не розглядаю. Ну, воно, звісно, під углом, тобто болти тільки ось. Тобто, чи якась там пластина йде, ну, непонятно. Ну, то, що транзистори, тут факт. Далі ми переходимо на трансформатор. Трансформатор, звісно, тут лютий. Ну, отак от десь, ну, десь сантиметрів дванадцять. Далі ми виходимо, у нас дві полуобмотки, середня через дросельок йде на виход. Це у нас два плеча. Тобто там модуля стоять. Може, там видно маркировку, ну я щось це зо... Ну, в общем, не пойму. Ну, в общем, по-крутому, це десь я, десь я бачив такі модуля, по-моєму, в якихось нових патонах вони зустрічались. Оце у нас діодний місток вхідний. І ще хто, хто глазастий побачив, оце, оце такий термодатчик. Тобто якийсь термоумник його обрізав. Тобто це ми обрізали і так апарат продали дядькові. Ну так, звиняй, ну ти хоч би якось там якусь ілюзію зробив би, на що ти його обрізав, непонятно. Ну, ми, звісно, спробуємо під'єднати, подивимося, в чому тут справа. Може, він просто здох, міняти нічим було, та взяв, обрізав його. Струми контролюємо, отам, от бачите, от синенький у нас датчик хола. Апаратець у нас процесорний. Не зовсім мені зрозуміла думка італійського інженера. То що якщо ми, ну, от у цього апарата, як, який може бути ремоут-контроль, тобто дистанційне керування, це максимум педаль, да? Ну так, педаль, так треба ж це виводити педаль, навірно, ж наперед, а вони вивели його назад. Може, це якась автоматизована сварка, якісь, то знаєте, сварочні трактора є, може, то для такого він розрахований. І ще от, дивіться, от щось я не знаю, оце завод робив чи ні, отак от під'єднання трансформатора. Щось знову ж таки в мене сумніви. Підключаю пальник, думаю, даже провірю, як же ж вона не працює. Натискаю, а кабель тут такий, наверное, метрів десять длиною, під ногами ціла бухта лежить. І десь там чи в трьох, чи в чотирьох містах щось там шкварчить. Думаю, так стоп, так є же ж високовольтна напруга.
А воно виходить що? Получається, в декількох містах пошкоджена ізоляція. І воно лежить, наприклад, там на полу чи на заготовці, і туди шиє. Може, воно і поджогу там нема, але вже сюди вже висока напруга не доходить. І от десь в метрі від пальника, дивіться, що тут. Тут взагалі майже кабель перебитий. Тому, мабуть, ми зараз от это, там, може, десь ізолентою мотнем. А отут, мабуть, обріжемо і на метр зробимо його коротшим. Дивіться, як тут хитро зроблено. Я ж зняв верхню кришку, тут ізоленти було з бухту намотано. Думаю, ну все, це ж його якось тут обжали, і хрен я так зроблю, думаю, якось треба наращувати. Думаю, ну ладно, откручу, подивлюсь. А воно дивіться там. Тобто, просто провод заводим, тут конуси, там конуси. Так воно зажимається. Тобто воно, ось бачите, о. Тобто можна зачалювати по новій. Весь рукав проревізував, все зробив по феншую. Там, де пошкодження, там чорна ізолента, а зв'язуюча зелена, щоб не нарушати концепт. Дивіться. Тобто тут он декілька жил залишилось. Чимось так перебитий був кабель. Понятно, що воно з цієї дирки і шило по повній. І який струм можна було проганяти через ці он там декілька жилок. Отак от. Перебив кабельок і продав апаратик. Ну а що там? Хай земляк собі мозги робить. Ну і кусок шланга, да, дивіться ось. Оце що за з'єднання. Причому там запас був нормальний. Чого нельзя було взяти цей кусок викинути і нормально натягнути? Оце що, важко було зробити отак от. Незрозуміла логіка цього діятеля, що термодатчик обрізав. Він повністю робочий, нормально замкнутий, сімдесят градусів. Отак можна перевірити роботу осцилятора. Перший тест робимо в режимі М М А на баласті. Мінімальний ток. Ну, мінімум десь десять ампер. Ставимо отміточку п'ятдесят. двадцять шість вольт, є п'ятдесят ампер. Ставимо отметочку сто. двадцять чотири вольта, є сто ампер. Ставимо сто п'ятдесят. двадцять шість вольт. Ну, навіть сто шістдесят у мене. двадцять, десь, да, двадцять шість вольт, сто шістдесят ампер. Максимум, ну, у мене сто сімдесят. Провіримо антизаліп.
Отакий він. Тиц, єсть. Переходимо в режим ТІГ, але включимо режим контактний поджиг. Давайте почнемо з полтинничка. Так, вісімнадцять вольт, є полтинничок. Чик і плавненький спад. Плавненький підйом. Отпрацював підйом тока і плавненький спад. Отпрацьовує циклограму. Ставимо сто ампер. Чуть. Тут двадцять вольт, сто ампер. Чик. Плавненький спад. Есть. Ставим отметочку сто п'ятдесят. Чик. Ну, тут так і є. Тут також сто шістдесят ампер, по-моєму, прибору. Чик, жик. Плавний спад, заварка кратера. Так, що у нас там? Максимум сто шістдесят. Жик. Ну, у мене сто сімдесят. Жик. Можемо ще провірити режим пульс. Тут є такий мелкий пульс, є крупний пульс. Отакий, да? Ну, наскільки я розумію, він в менюшці не регулюється. Єсть. Тепер такий мелкий. Тобто, якщо даєш дугу, він працює. А просто так баластом нагрузити не хоче. Попробуем режим пульс, да? Вообще, конечно, по-хорошему цей би рукав одіти в трубу. Попробуємо це ще, як там, мелкий пульс. То, що на баласті він не хотів працювати. Працює. Хай всім щастить, до нових зустрічей.